Середа, друге листопада. Це новини на Т В сім.
У Маріуполі горять домівки, бо електромережа не витримує навантаження. Є загиблі.
На Донбасі загострюється ситуація. Росіяни намагаються прорвати українську оборону.
І про зрадників Донеччини, що їм загрожує.
Про все розкажемо далі.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
У Маріуполі сьогодні зранку плюс шість, а опалення немає.
Більшість домівок, які окупанти обіцяли відновити, досі без вікон та з відрізаними батареями.
Окон нету, дверь делали давно, еще до войны. Мы ждем Мы просто никуда не поедем. Куда мы поедем? Так, у меня маленький такой вентилятор поставила дочка.
Ось, наприклад, будинок по вулиці Казанцева, двадцять три. Тут ремонт закінчився, навіть не почавшись. Хоча окупанти внесли його до списку як відремонтований. Ось які скарги пишуть маріупольці у псевдоадміністрацію.
Поставили вікна на п'яти поверхах і робота закінчилась. Дах теж не відремонтований. Змінили дві бригади. Вікна привезли і більше до нас ніхто не прийшов з підрядників. Говорять, щоб чекали, але на вулиці температура опускається, а вікна у будинку розбиті.
Маріупольці намагаються опалювати домівки обігрівачами, але мережа не витримує навантаження. Через замикання виникають пожежі.
Проходит два-три часа, там, там пару дней, она опять повреждается. То есть, как бы, в простонародье это называется сизифов труд. Мы приезжаем, опять делаем. Проходит пару дней, мы опять приезжаем, восстанавливаем.
Жителі горять живцем у власних квартирах. У вогні загинуло вже п'ять людей.
За останні дні повністю згоріли три квартири, а з початку похолодання понад сімдесят пожеж. Про це повідомляють самі окупанти.
На территории города с начала осенне-зимнего периода произошло семьдесят пять пожаров, на которых погибло пять человек.
Це не кадри із фільму жахів, а реальне життя маріупольців. На лівому березі міста немає світла, води, тепла. Будинки розбиті, пусті та розграбовані.
А біля них великі братські могили. Людям доводиться жити у підвалах. Так виглядає справжній мир від росіян.
В подвале все сидели. пятнадцать человек там похоронили. Нет, мы уже их давно, потому что лето, жара такая была. Вызвали МЧСников. Они приехали одного там забирать, а мы говорим, или всех забирайте, или вообще никого.
Компенсації за житло не буде. Окупанти вкотре надурили маріупольців. Спочатку обіцяні квартири не дали, а на цей раз дзузьки, а не виплати за втрачені домівки.
Радник мера Петро Андрющенко повідомив, росіяни масово відмовляють у виплатах. А у відповідь на обурення кажуть: не дамо і не чекайте.
Поки маріупольці виживають, окупанти розважаються. Псевдомер Іващенко оселився у ресторанному комплексі «Гусі-лебеді» на проспекті Металургів.
З комфортом та під охороною там зустрічає гостей з Росії та спілкується зі злочинцями кримінальних групіровок. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Тим часом сім зрадників України вже отримали довічне ув'язнення. Вони штурмували Азовсталь, а ще вбивали мирних і брали у полон захисників Маріуполя. Двоє з них – колишні працівники Міністерства внутрішніх справ Донеччини.
Також у державній зраді звинувачують депутата Маріупольської міської ради із партії «Шарія» Олександра Баландіна. Чоловік ще у квітні цього року перейшов на сторону росіян. Він проводить так звану перевірку вцілілого майна.
Голодні окупанти з'їли тварин зоопарку. Після звільнення лиману наші військові побачили у звіринці кістки пухнастих.
Місцеві жителі кажуть, що росіяни з'їли кенгуру, ослів, страусів і бизонів. Окрім них загинули також верблюди, поросята, птахи та вовки.
Щоправда, на поні орків не вистачило. Нині тварин, які вижили, евакуюють.
Чайка, що нагадує приморське місто, шістнадцять тисяч гривень на новороджену дитину і канцелярія. Маріупольцям видають бейбі-бокси та набори для школярів.
Усе це допомога від міськради. Її можна отримати у центрах «Я Маріуполь» по всій країні. Нині в Україні таких хабів п'ятнадцять, незабаром планують відкрити ще три – у Рівному, Полтаві та Кам'янському.
Створення центрів – ідея мера Вадима Бойченка. Підтримують цей проєкт міжнародні партнери та Донецька обласна військова адміністрація.
Треба прийти до нас в центр, написати заяву, подати відповідний пакет документів, і ми будемо надавати таку допомогу. Ми вже її отримали для наших маріупольців.
Дякуючи сьогодні за підтримку держави, яка також залишила нам ті гроші, які ми отримали від держави ще до початку війни. Це гроші, які були передбачені на напрямок розвитку спорту безпосередньо в місті Маріуполя. Це цільові гроші. І сьогодні вони трансформувалися в ті пакети, які діти отримали.
На Донбасі загострюється ситуація. Росіяни намагаються прорвати українську оборону.
Атакують з трьох напрямків – Бахмутського, Авдіївського та Новопавлівського. Наші відбивають їх атаки як на Донеччині, так і на Луганщині.
Противник розгорнув додатковий шпиталь в районі населеного пункту «Завітне бажання» Донецької області, який на цей час переповнений пораненими військовослужбовцями окупаційних військ. Незважаючи на офіційне завершення мобілізації на території Російської Федерації, повістки продовжують надходити чоловікам призовного віку.
Також окупанти вивозять архівні документи із адмінбудівель Херсону. Про це також повідомляє Генштаб.
Шахедами по Черкащині. Росіяни вдарили по області трьома дронами. Два збила наша П П О, а один влучив в об'єкт інфраструктури. Люди не постраждали, пише голова області.
Мінус шість іранських безпілотників, стільки наші збили на підступах до Києва. Про це повідомили у міській військовій адміністрації.
Над Дніпропетровщиною наші також знищили шість ворожих дронів. А згодом росіяни знов вдарили по області з реактивної системи залпового вогню по Нікопольському району. Постраждалих немає, пише губернатор Валентин Резніченко.
Окупанти знову обстріляли Вовчанськ, повідомляє голова Харківської області. Поранено п'ятьох людей. Крім того, в селі Олександрівка на міні підірвався комбайнер. Він працював у полі. Усі постраждалі в лікарні.
Росіяни продовжують стріляти по Донеччині.
Зокрема, на ділянках фронту від Авдіївки до Лимана. Вранці пролунав вибух у Желанному. Там пошкоджено електропостачання. Також обстріляли Авдіївку.
Найбільше постраждав Торецьк. Росіяни поцілили у міську лікарню, пошкодили хірургічний корпус та пологове відділення. Також три будинки, дві багатоповерхівки, адмінбудівлю і гаражі. Залишатися на Донеччині небезпечно, пише голова області і закликає евакуюватися.
Окупанти продовжують відправлятися додому в рефрижераторах. За добу наші З С У знищили вісімсот росіян, мінуснули також шістнадцять ворожих танків.
А ще двадцять чотири бронемашини, три артилерії, літак, гелікоптер, двадцять три безпілотники та десять автівок. Слава З С У!
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.